Вітаю вас на каналі. Сьогодні я почну відео. Воно буде мати, скоріш за все, кілька частин, тому що в одне відео я не вміщу. Про що буде йти мова? Дивіться, дуже важливо, послухайте мене уважно. Коли ви дивитеся на ситуацію для іншої людини, яка знаходиться для вас далеко, ну, не поруч, скажімо так, ну, далеко поняття відносне, може бути там, ну, в іншому місті, може бути в іншій країні, неважливо. Ну, скажімо так, людині, яка є не з вами, ви дивитеся ситуацію. Чи ця людина в курсі, знає, що ви це дивитеся? Ну, скажімо так, вона почує від вас якусь інформацію, вона знає, що ви будете про щось дивитися, що ви можете щось знати. Ну, тобто брат, тато, син, чоловік, ну, якщо знає, чим ви займаєтеся, що ви можете видати якусь інформацію, це одне діло, це важливо. Якщо ніхто про це не знає, ви дивитеся для себе, це інше діло, і я зараз вам поясню взагалі різницю. Дивіться, коли ви дивитеся чисто для себе, що там відбувається з моїм чоловіком, сином, татом, десь там далеко, вищі сили покажуть інформацію, яку ви повинні знати, яка вам потрібна і є для вас. Якщо ви дивитеся для когось, хто далеко, і він чекає від вас інформації, що там з ним буде відбуватися, або принаймні знає, що ви можете це дивитися, ви щось там йому озвучите, ви якусь частину може озвучите, якусь може ні, але сама суть в тому, що інформація може дійти до тої людини, яка далеко, тоді вищі сили покажуть ту інформацію, ті події, ті стани, ситуації, які повинна знати людина, яка є далеко від вас. Надіюсь, ви зрозуміли, про що я кажу, бо, ну, різницю. Те, що ви повинні знати, і те, що людина повинна знати. Це є важливо, тому що, ну от, приведу вам приклад. Наприклад, чоловік поїхав десь там на заробітки далеко від жінки, та? І їй цікаво, що з ним там буде відбуватися, а він ні сном, ні духом не знає, що вона там десь собі щось дивиться. Та? Вона дивиться для себе. Якщо чоловік гуляє, ну, має десь там коханку, там зовсім інші плани, ну, скажімо так, є якісь скриті всякі різні моменти, вищі сили можуть вам цього не показати, якщо ви ще там маєте з ним бути в стосунках, маєте ще якісь уроки пройти, ще якісь події, ну, тобто, вони не хочуть, щоб ви цього знали. Вони вам цього не покажуть. Розумієте, так? Вони вам покажуть, якщо вам це потрібно знати. Якщо людина, знову ж таки, далеко десь є, і їй потрібно знати певну якусь інформацію, ну, вищі сили хотіли би, щоб вона, скажімо так, знала цю інформацію, тоді вони покажуть те, що потрібно знати вашому, скажімо так, чоловікові, що він десь там, ну, робить щось не так. Іншими картами, можливо, навіть як ви не маєте знати про зраду, іншими картами вони покажуть про те, що ти йдеш не туди, що в тебе якась глупа поведінка, що ти там помиляєшся. Ну, розумієте, надіюсь, про що я кажу. Важливо, чи ви дивитеся, робите розклад І він, оцей розклад, оця інформація дійде до тої людини, чи не дійде, а це чисто для вас. Перед тим, як робити розклад, ви повинні оприділити, ви це робите чисто для себе, чи ви це робите і потім будете розказувати там брату, тату, сину, ну, розумієте, так? І вищі сили будуть вам показувати відповідну інформацію, те, що треба знати їм, чи те, що треба знати вам. Так, надіюсь, це зрозуміло. І так, сьогоднішнє відео буде про що? Якщо людина від вас далеко, і ви хочете знати, що там з ним буде відбуватися, яка в нього буде ситуація, от всяке таке різне, які можна зробити розклади. Так, беру листочок, беру ручку, буду вам писати, тому що відео буде складатися з кількох частин, щоб ви потім знали, де і що шукати. І так, дивіться. Розклад короткий. Ми будемо йти від простішого до складнішого. Найкоротше, що можна зробити, таким, ну, експрес-методи, короткі методи, коли не треба ковирятися дуже сильно в ситуації. Ну, знову ж таки, наприклад, ви там жінка, а чоловік десь там, ну, воює, чи десь там за границею працює. Вам треба розуміти, як буде розвиватися там ситуація, чи в стосунках, чи в нього в роботі, неважно. Ви дивитеся коротко. Коротким розкладом і, в принципі, плюс-мінус ви розумієте ситуацію, яка вона є, як буде розвиватися, до чого воно дійде. Це є короткі розклади. І так, дивіться, я вам написала короткі розклади на три позиції. Далі я буду вам приводити приклад. Можна кожну позицію трьома картами, кожну позицію однією, ми до цього дійдемо. Просто зараз поки що собі запишіть, які розклади можна робити, коли людина далеко і ви хочете знати, що з нею буде відбуватися на собитійному рівні, в особистому житті, з роботою. Ну, неважно, на що ви там дивитеся, чи загалом, чи на конкретну сферу. І так, на три позиції короткі розклади. Що це є? Перший варіант – це є минуле, тобто причина, що впливає на ситуацію в теперішньому. Теперішня ситуація, що відбувається. І третя позиція – це, ну, результат, до чого воно дійде. Результат. Тобто це є майбутнє. Майбутній результат. Наступний розклад, ми кожен з них розберемо. Ну, оскільки відео і навчальне, ми кожен з цих розкладів будемо розбирати. Просто в одне відео все не вміститься. Наступне, ситуація тепер, тобто яка є ситуація зараз.
Наступна позиція – це, типу, як вона буде розвиватись, розвиток. І знову ж таки результат, тобто майбутнє, до чого воно дійде. І третій варіант, знову ж таки, оцей третій варіант, це якщо вже є якась проблема, ви розумієте, що щось там якось би не так, як би це порішати. Ситуація, рішення, яке найкраще, скажімо так, рішення, це більше так, знаєте, якась порада. І знову ж таки результат. Результат – це майбутнє, до чого воно дійде. Це є найпростіше, що вообще, в принципі, можна зробити. Ви можете задавати період, можете не задавати. Найкраще, якщо людина десь далеко, оцей період задати. Тобто, ну там, через місяць, через три, через півроку, до чого дійде сама ситуація, які будуть події. Ну, знову ж таки, якщо ви дивитеся на якусь оцю таку ситуацію воєнну, чи коли людина на заробітках, там, ну, вернеться, не вернеться, що там буде з нашими стосунками, чи які там будуть події в нього, розумієте? Задавайте краще період. За 3 місяці, за півроку, щоб ви орієнтувалися в кінці цього періоду, що буде, і тоді вже, як цей період закінчиться, тоді знову дивіться. Розумієте? Отак. Зараз ми будемо дивитися ситуацію на живому прикладі. Тому, що я хочу вам сказати? Якщо, розумієте, я хочу знімати уроки, та, типу вчити людей, як це робити. Але, як би вам сказати, логічно, поформульно мені дуже важко вам це вивести, тому що я працюю не зовсім логічно, не зовсім формульно, тому що, ну, скажімо так, в мені це є закладено від природи. Якщо ви, ну, від природи не маєте, скажімо так, таких схильностей, бабушка, дідушка, мама, тато, вас там цього всього не вчили, ви логічно намагаєтеся осягнути цю систему. Я буду намагатись вам логічно це все пояснити, але якщо не буде виходити, тому що я буду робити приклад на живій долі, я буду озвучувати те, що я бачу, те, що я думаю. Тому прошу не ображатися, або задавайте запитання, або просто намагайтеся зрозуміти, що є логічні речі, а є нелогічні речі. Одним словом, зараз ми дивимося на живому прикладі. Є мама, є син. Син зараз воює. Що я хочу вам сказати на рахунок тих всяких воєнних історій, воєнних гадань. Дивіться на це як на роботу. Тобто всі викладки, розклади, які ви робите людині, яка знаходиться в воєнних отих всяких справах, діях, це для неї є робота. І ви маєте дивитися, типу, що буде з цією роботою, чи людина далі там продовжує, чи закінчує, чи зупинка, чи, ну, що там відбувається, як на роботі. Тобто розклади на всі оці воєнні історії робляться як на роботу.
І так, дивіться, перший розклад. Минуле, теперішнє, ну і майбутнє. Дивимося. Я вам буду показувати, будемо тренуватися, та, і на Таро, і спробую на Ленорман, якось то все <laughs> поєднати, не знаю як, ну, надіюсь, в мене це вийде. І так, минуле, теперішнє, майбутнє. На рахунок того, викладати багато карт, чи по одній карті, чи як. Дивіться, я вам зараз покажу. Я завжди викладаю мінімум 3 карти. Потім ще можу докласти. Тобто, от мінімум у мене найменший це є 3 карти. Ну, 2 це буває дуже рідко, щоб я викладала 2. Але будемо пробувати, будемо з вами вчитися, це важливо, та поєднати 3 карти. Або по одній. Ну, я вам зараз тут по ходу просто так теоретично не можу вам пояснити. Дивіться, минуле. Дивимося події, що відбувалося в минулому і впливає на теперішнє. Новачкам можна і файно робити навіть і по одній карті, по якій я потім вам покажу з цієї тріади, та ви вибираєте одну і по ній дивитеся. Наступне. Теперішня ситуація особи з роботою. Ми дивимося людину, яка, ну, має відношення до воєнних дій, але оцю її ситуацію як роботу розглядаємо. І далі, що буде? Дивимося, давайте півроку. Знову ж таки, ви можете обирати тиждень, ви комусь там дивитеся, не вибирайте дуже великі періоди, тому що, ну, протягом довгого періоду різні події, дуже багато різних подій. І що, ви зараз викладете на рік, а потім будете ще рік чекати, ну, розумієте, це дуже довго. Дивіться на тиждень, на місяць, на 3 місяці, ну, півроку. Не дивіться на дуже великі періоди. І так, давайте будемо з вами тренуватися. Минуле, теперішнє, майбутнє. Так. Хто дивиться однією картою, берете останню карту, отак от, складаєте, чик. Або однією викладуєте. Якщо ви викладуєте всі три і хочете подивитися отак в загальному по одній, остання карта, остання. Тобто, якщо я викладаю всі три, отак три, остання карта, вона завжди є результатом, про що йде мова. Тобто, вона є остання, вона є заключна. Із цих трьох карт ви оцю заключну кладете наверх, вона є так якби основна.
Тобто, якщо дивитися по одній карті, що було в минулому? Ну, скажімо так, імператор – це завжди є якась особа. Особа може бути в одному лиці, може бути в лиці кількох людей, плюс рішення. Тобто, що в минулому? В минулому ну, держава, начальник, моє якесь рішення. Та? Тобто, в минулому що впливало на ситуацію? Було якесь або моє важливе рішення, або там люди, начальники, скажімо так, ну, вплинули, було прийнято рішення, я з цим нічого не міг зробити. Знову ж таки, старший аркан. Дуже особо тут не повпливаєш на старших людей, або якщо ти рішення приймаєш, ну, ти зобов'язаний так якби його прийняти, тому що обставини так складаються. Тобто старший аркан завжди показує сукупність обставин, подій. Ти можеш ніби на це вплинути, але не дуже сильно там, не дуже сильно. Тобто на ситуацію впливала там державна ситуація, президенти, начальники, моє якесь рішення, тому що я змушений був його прийняти. Що зараз? Зараз людина є активна, має цілі, має певні якісь плани. Це якщо ми по одній карті дивимося. Що буде далі? Це наступна карта. А тут буде конфлікт інтересів. Конфлікт або внутрішній, і я не знаю, як робити. Чи так би зробив, чи так би зробив, чи так би зробив. А результат ні той, ні той, ні той, ні той, взагалі непонятно, який буде. Тобто тут є така безтолкова боротьба, безтолкові дії. Я не знаю, що мені робити, бо що би я зробив, непонятно, до чого приведе. Це п'ятерка жезлів. Це є безтолкова от боротьба. Коли я внутрішній конфлікт, я сам не знаю, що робити, а зовнішнє це так само. Ну, тобто, що би я не робив, з ким би я не взаємодіяв, результат непонятно який. Оце те, що буде в майбутньому. Але оскільки ми дивимося трьома картами, тобто, якщо ми дивимося, знову ж таки, людина знаходиться десь там в воєнних діях, на роботі, що її чекає? Ну, боротьба, вона буде, та людина буде боротися все одно, чи в собі з собою, чи з кимось, але тут про жезли, тут про дії. Тобто, ну, я можу робити так, я можу робити так, я можу робити сяк. Тут є багато варіантів, але я не знаю, який з них вибрати. Тут є все одно боротьба, якась спорна ситуація, тобто тут не буде дуже особо легко. Але, оскільки я не дивлюсь по одній карті, давайте будемо дивитися всі три карти. Та? Тобто, що було в минулому? В минулому людина мала певну якусь стабільність по четверці жезлів, та? Був дім, була стабільність. І що з цим відбувалося? З цією стабільністю, скажімо так, сталася роздвоєність. Тобто прийшлось думати, прийшлось рішати, прийшлось сумніватися. Йти, не йти, куди йти, що робити. Двойка жезлів – це завжди про сумніви, як я маю діяти. Для мене завжди остання карта означає, так якби, не то, що навіть результат, а про що йде мова про попередні дві карти. Тобто вона є так якби заключна, основна.
Була стабільність, та стабільність роздвоїлася, прийшлося думати, прийшлося приймати рішення. Стабільність порушилася, вона роздвоїлася. Це було в минулому. Що є зараз? А тут в людини, от, щоб ви розуміли, зараз в людини є якісь цілі, є якісь плани, при тому, що це може бути як та особа, яку я, ну, розумієте, я загадувала все одно, я колоду настроювала, в мене мужчина загаданий іншою мастю. Але коли ми дивимося, що відбувається зі мною, та, чи з цією особою, то всі карти, неважно якої масті, але от, ну, король є король, та, то мужчина, може показувати саму особу, на яку ми дивимося, плюс інших людей. В основному тут навіть не треба вибирати, чи це я, чи це мій син, чи це мій брат, чи це мій чоловік, чи це може якийсь інший мужик, який впливає на ситуацію. В основному це є і одне, і друге, і то, і інше. Тобто тут, що сама особа, зараз ми дивимося жінці, та, на сина. Я забула вам озвучити ситуацію, ну неважно. Тут є жінка, яка має сина, а син воює, тобто, ну, це є його робота. Ми дивимося на цю ситуацію. Він має якісь цілі, він має якісь плани, він чогось хоче, тому що з роботою тут іде зупинка. Щоб ви розуміли, тут робота в нього зупиниться. Це або відпустка, або вимушена зупинка. Ну, треба зупинитися, треба там, ну, я не знаю, не діяти, не можна діяти. Тобто тут по роботі буде якийсь стоп. І людина думає, що їй робити та якби далі. Зрозуміли, та, про що я кажу? Тобто, якщо мама дивиться синові, значить в нього в роботі тут є якась зупинка. Не знаю, може купа людей ранених, розумієте, вони не можуть нічого робити. Може вони, ну, зобов'язані нічого не робити, бо так начальство сказало нічого не робити. Може в нього є можливість піти у відпустку, і він думає, куди мені йти, що мені робити, як мені там ту відпустку використати. В роботі, що робиться з роботою? Стоп! І це веде до чого? Карта, ну, як би результату. Людина рішає, що їй робити, куди їй йти, куди направити свою енергію. Тобто це найближчі події, які будуть. Робота якимось чином зупиниться, але, знову ж таки, ми дивимося на воєнні дії. Та? Якби це мало значення якесь, ну, там, ранений, чи там щось таке сталося, і він не може діяти, наступна карта була би, ну, якась інакша. Вона би була там теж або про смерть, про зупинку, про якісь там, ну, печальні емоції, розумієте, наступна карта була би негативна. Ми завжди повинні всі карти поєднувати в купку. Тут карта є активна, значить енергія в людини буде. Робота зупиниться, а енергія в людини є. Тобто це чи відпустка, чи зобов'язана нікуди не рухатись, нікуди не йти. Тобто робота та якби зупиниться, нічого активно він працювати не буде. Буде думати, куди ту свою енергію діти. Це вже, ну, знову ж таки, тішить. Якщо ми дивимося на воєнні всякі дії, людина, значить, буде в порядку і буде думати, куди свою енергію діти. Далі ми дивимося, та, на півроку, що там і як буде відбуватися.
Дивіться, тут буде ситуація така. Хочу одне, а можливості інші. Звідки я беру цю інформацію? Дивіться, це є внутрішній конфлікт чи зовнішній конфлікт, неважно. Це є, ну, как би криза в діях, коли я не знаю, що толком мені робити. А тут дві карти: одна побутова, пентаклі, а одна емоційна. Тобто, побутово ніби добре одне зробити, а емоційно хочеться чогось іншого. І я не знаю, що мені толком робити. Розумієте, так? Тобто, до чого ця вся ситуація на роботі йде, що мужчина, скажімо так, ну, от син цієї людини, кому я дивлюся, він буде знаходитися в такій, знаєте, внутрішньому конфлікті. Я не знаю, що мені робити. В нього будуть якісь варіанти, і він не буде знати, чи йому робити, чи йому, ну, зробити так, якби для користі комусь інших, чи для себе, чи для рідних, чи там для команди, чи для кого там, чи зробити для себе. Розумієте? Тому що тут фізично в нього будуть якісь варіанти. Десь до півроку він стане перед якимось вибором. П'ятерка жезлів дуже часто показує оцей такий внутрішній конфлікт, коли я не знаю, що робити, коли ніби здається, що варіантів нема, хоча варіанти насправді є. Людина стоїть перед вибором, і вона боїться його зробити, вона не знає, як правильно зробити, і в неї оцей внутрішній конфлікт. А зроблю так, а що буде? А якщо зроблю так, а що буде? Тобто тут якась така невпевненість, в нього будуть якісь можливості, йому може щось хтось пропонувати, може там, ну, перейти в інше відділення, в інший там відділ, взвод, чи як там, не знаю, може чомусь навчитися, може там, ну, взагалі додому, наприклад, там вернутися, але будуть якісь наслідки. Тобто тут буде ціла купа якихось варіантів, а він емоційно не буде знати, що з цим робити. Я дуже часто ще оцю середню карту витягую всередину, отак, типа, про що карта ця говорить, з чим вона пов'язана. Розумієте? Тобто, оце відбувається з людиною по причині, тому що, і оці дві карти її пояснюють. Тут мужчина буде дуже на емоціях, тому що в нього фізичних буде кілька варіантів, а він не буде знати, що йому робити, що йому вибрати. Отак. Ну, але по цих картах, принаймні, живий, цілий, це вже чудесно і прекрасно. Так, тепер дивіться, це було минуле, теперішнє, майбутнє. Якщо ми беремо Ленорман, в цьому розкладі, у цьому іменно легкому, маленькому, на три позиції, ліпше викладати тільки три карти. Тобто минуле, що було, о, тут якась жінка впливала, теперішнє, ну зараз, скажімо так, він робить постійно одне й те саме, постійно одне й те саме, і ще карта зірок в Ленорман показує на судьбоносність. Він би цього не минув, це йому як би по долі написано, приписано, що він повинен бути там, де він є. Що буде? А буде успіх. Супер. І по тому попередньому, там, де він не знає, що йому робити. Чекайте, бо я їх тут всіх так докупки склала, не пам'ятаю. Якось от.
В нього буде успіх, в нього буде радість, він чогось доб'ється і в нього будуть можливості. Але по цих картах він не буде знати, за яку можливість хапанутися, ну, за що взятися. Отак. Тобто, коли ми викладаємо Ленорман, іменно в цьому розкладі ліпше викладати по одній карті. Тобто, тут була якась, ну, жінка, ну, не знаю, це може бути і начальниця, колега. Тут іменно не йде там мова про любов, бо ми дивимося, типа, як на роботу, так? Тобто тут якась особа вплинула, скажімо так, на те, що відбувається зараз. Це може бути навіть як і держава, тобто, ну, там, Україна, країна, скажімо так. Да? Ну, тобто тут особа, яка впливала на те, що з ним зараз відбувається. Зараз він відбувається в тому, що йому по долі, по карті зірки, йому по долі ця ситуація, в якій він є. Плюс він постійно робить одні й ті самі дії. Повторюваність, карта зірки про повторюваність одних і тих самих подій. І що буде? Буде успіх, буде радість. Він чогось доб'ється. Через оте, в чому він зараз знаходиться, він доб'ється. І отак, якщо зробити, знову ж таки, він зараз в ситуації повторюваності, в ситуації, ну, как би, доленосній. І з чим вона пов'язана, зв'язуємо оці карти. Оця жінка привела його до успіху. Може, це може бути, до речі, і мама, і жінка, і та будь-хто, хто вплинув на цю ситуацію, і він буде мати оцей успіх завдяки оцій жінці, бо це з минулого, що впливає на ситуацію теперішню і буде впливати на майбутнє. Надіюсь, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Тепер дивіться, бо я бачу, що тут по часу закінчується. Наступний розклад, оцей короткий, що я вас тут писала, це ситуація, як вона буде розвиватися і результат. Робимо так само. Або по три карти, або по одній, як собі хочете. Ситуація, в якій знаходиться людина зараз, як ситуація буде розвиватися, події, і до чого воно дійде. І зразу давайте візьмемо Ленорман. Ситуація, як буде розвиватися і до чого дійде. Дійде вона до того, тут мужчина. Мужчина дуже часто показує, що все в його руках. Його здійснення бажання, от ситуація яка, він має якесь бажання, він відчуває себе як риба в воді. В принципі, я вам скажу, людині все підходить, людині все подобається. Ну, або найближчим часом так якось воно буде. Він відчуває себе як риба в воді, в нього є певні якісь бажання, плюс тут матеріальне може стояти питання. Ну, ми зараз це не розглядаємо, ми розглядаємо саму ситуацію воєнну. Він натикнеться на якісь перешкоди. Та ситуація буде розвиватися, він зможе кудись поїхати, за кордон, додому, неважно, в нього буде можливість перетнути оцю гору. Це може буде нелегко, це буде важко, але можливість така буде. І результат все залежить від нього. От як постарається, так і отримає. Дуже карта, ну, цього сигніфікатор, чи як там, якось так вона, фокусна, одним словом. Карта людини, яка показує, бо в карті Ленорман там жінка і чоловік, і більше ніяких варіантів нема. Випадає на щось. Це означає, що це в руках цієї людини. Тобто тут буде можливість кудись поїхати, переїхати, вернутися. Ну, можливість така от буде. І все буде в руках цієї людини. Тепер дивимося тут. Ситуація. Все окей, все класно. Тут є якась перемога, тут є сім'я, тут є якісь старання, тут є робота. Супер. Як буде ситуація розвиватися? Несподівано. Несподівано. І при тому, що тут отшельник – це сама особа, яка має певну мудрість, яка повинна знайти якісь відповіді та всередині себе чи взагалі на самоті. Тобто це сама якась одна людина, яка старається, яка бореться. Дивіться, всі карти три старшого аркану. Тобто це є, ну, дуже важливо, це є дано зверху, від того нікуди не дітися. І оці дві карти, вони є до десятки. Тобто тут багато чого в руках самої людини. Башня – це вже є після десятки, це вже то, на що ти особо не вплинеш. Тобто тут багато що буде в руках, до чого це все дійде. Файно, файно. Тут буде якась, одним словом, така ситуація, несподівана ця ситуація, коли від самого мужчини, від самого цієї особи, на яку я дивлюся, буде залежати, ну, скажімо так, його розвиток, його майбутнє. Він буде мати можливість щось вибрати, треба буде щось трошки постаратися. Але це приведе до задоволення. Та, звичайно, ми дивимося на війну. Хтось може думати, що це там якась у капець яка погана карта башня, що це там ужас, ужас. Не завжди. Башня показує несподіваний перелом, несподівану зміну. По смерті йдуть переміни такі медленні, повільні, травматичні, печальні, які затягують. По башні це несподівані переміни. І якщо ми візьмемо по одній карті, отак, по останній, як я вам казала, дивіться, ми завжди дивимося все одно хронологію. Все одно хронологію. Тут перемога, тут якась буде перемога, не знаю, може цієї частини, може там вони щось хлопочуть, про щось стараються. Одним словом, доб'ється людина, чи їх команда, чи там, ну, по роботі, буде якийсь успіх, будуть якісь перемовини, якісь розмови, вони доб'ються того, чого вони хочуть. І буде несподівана ситуація, несподіваний перелом. Завжди ми дивимося хронологію, що йде далі. Далі йде карта рицаря чаш. Це є приємно, це коли я знаю, чого я хочу, я роблю все для здійснення свого бажання, я задоволений, бо я, ну, розумію, чого я хочу, як цього добитися, я для цього стараюся. Розумієте, та? Тобто тут буде якась перемога несподівана, здійснення бажання. Але все буде в руках цього мужчини. Перешкоди якісь будуть. По башні теж, ну, вона переміна, але вона все одно має в собі якусь таку, є якийсь нюанс, є якась перешкода, є щось, що ти втрачаєш. Тобто тут особа зможе, ну, я не знаю, може кудись переїхати, ну, щось в своєму житті змінити, і все буде залежати тільки від його емоцій, від його стану, від його старань. Отак. Надіюсь, це зрозуміло.
Ну і наступний варіант, я просто бачу, що я не встигаю, він плюс-мінус такий самий. Просто середня карта, середня позиція, середня колонка, я не знаю, середніх три карти. Вони означають саме рішення, що людині робити. От ситуація, яка буде, рішення і до чого це приведе.